WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це відео тренування в домашніх умовах для розслаблення тіла і розтяжки м'язів спини, поясниці, ніг, приведення свого тіла в тонус і таке домашнє тренування, яке можливо робити в домашніх умовах, тобто будь-де, маючи каремат в кращому випадку, можливо і без каремата, звичайно, але для кращого ефекту і відчуття розслабленості більшої потрібен все-таки каремат, тому якщо маєте каремат, то вам буде простіше виконати це тренування, щоб пальці не з'їжджали і ніг, і рук для зручності. Це, в принципі, одна сетова вправа, тобто все, що потрібно буде робити, це витягувати свої м'язи. Показую вам для розминки різні вправи, які є схожими. Тобто, в принципі, з йоги є дві класичні вправи, які робляться по звичайній класичній техніці. Це собака лицем вниз та собака лицем вверх. Тобто дві вправи, які між собою комбінуються. І для початку потрібно витягнути свою поясницю, спину, прогинати вверх та вниз, поставивши правильно ноги та руки. Тобто основи, які мають бути в основі, їх потрібно знати, пам'ятати і опиратися на них. Найперше, це руки потрібно викручувати біцепсом вперед, тобто поставивши перед собою дві руки на ширині плечей приблизно, можливо трішки ширше, кому як зручніше, всі повністю 5 пальців на карематі. Ноги можливо тримати як повністю п'ятками вниз-вверх, тобто чіпляючи землю і не чіпляючи, так само згинаючи коліна і не згинаючи коліна. При цьому важливо постійно витягувати свою поясницю, піджимати в якомусь розумінні копчик, тримати руки рівні, не згинати їх в локтях і витягувати вперед біцепси, викручувати їх наперед, як лівий, так і правий біцепс рук, для того, щоб не було зажимів в трапеціях, в плечах. І при цьому тягнутися сідницями, тазом вверх. Після чого витягувати себе і прогинати в другий бік, роблячи іншу собаку. Так само, не згинаючи рук в локтях, при цьому потрібно таз тягнути повністю до землі, каремату, і назад робити при відчуттях інтуїтивних, тобто неважливо, це секунда, 2, 3, 4, 5, скільки тягнутись, назад себе вижимати в іншу собаку. І такі дві вправи просто потрібно комбінувати.
Руки, пам'ятайте, що треба ставити не якось криво, а конкретно перед собою, чисто зручно, викручувати біцепси вперед. Тобто всі ці основи постійно потрібно робити, нічого не пропускаючи. Якщо будете криво ставити руки, якось нерівно, або пальці згинати, то буде не так проходити циркуляція крові по тілу. Якщо не будете викручувати біцепси, будете зжимати собі трапеції і цим самим відчувати зажатість, а в цьому тренуванні потрібно себе вижимати руками, витягувати наверх і цим самим якраз розслабляти м'язи, а не зжимати їх і не зажимати. Пальці тримайте максимально вжатими в каремат, сильно, тобто потрібно відштовхувати своє тіло при тому, коли тримати одну з собак. При цьому ноги можете згинати в колінах, можете не згинати в колінах, таз тягнути вверх, повністю витягувати, ніби взлітаючи тілом вверх. І пальці ніг в ідеалі мають бути так, щоб п'ятки були на карематі, повністю, не згинаючи колін, і при цьому, можливо, комусь буде некомфортно і незручно робити, так як це в ідеалі так вправа ця і робиться. Тому, якщо не можете, то <laughs> не можете. Треба тоді згинати ноги в колінах, це допомагає. І між цими двома вправами є ще така псевдопланка, яку треба робити. Тобто витягуватись з однієї собаки в іншу, прижимаючи таз до підлоги, каремату, хто там як буде робити. Але краще каремат беріть, тому що ця вправа в ідеалі так і робиться. Без каремату хіба що на траві краще, в домашніх умовах просто на підлозі це буде незручно, як мінімум. І ви не відчуєте того ефекту, що треба. І так, прижимати таз також потрібно на рівних руках, витягуючи себе, коли буде комфортне відчуття. І так треба робити ці дві собаки по черзі, просто роблячи певну кількість хвилин. Немає конкретики ніякої, не 2 хвилини, не 5, не 10 хвилин і не 20. Скільки хто відчуває. Відчуваєте, можете хвилину, добре, 2 хвилини краще, 5 ще краще, 10 ще краще. Звичайно, не перетренуватись також потрібно, тому що, щоб себе відчути добре, то це тренування для цього, і щоб розслабити м'язи. Тобто, як тільки буде занадто складне, тяжке відчуття, то, в принципі, не потрібно далі робити тренування. Але пам'ятайте про те, що для початку, от ви лягаєте, наприклад, І вам треба себе вижати. Вижимайте себе таким чином, щоб ваше тіло не гойдалось ні вліво, ні вправо, а ви тілом себе тримали рівно. Тобто ви маєте тримати себе рівно, при цьому ноги повністю лежать на землі, можете поставити на пальчики ніг опору і так ніби піввіджиманням, груди витягуючи вперед, прижимаючи таз, потрібно робити такі псевдо-напіввіджимання. Тобто таким чином розтягуються м'язи якраз спини і поясниці. Це вправа навіть більше з вільної боротьби, ніж з йоги, але йога, вільна боротьба і навіть стріт-воркаут між собою суміжні, тому всі вправи десь в більшій чи меншій мірі повторюються. І комбінуючи якраз різні види спорту, краще всього, по-моєму, можливо розуміти своє тіло, кому як зручно, але це спробуйте робити цю вправу, таку повністю. Тобто собака мордою вниз, собака мордою вверх, при цьому через таку планку і вижим. І це все комбінуючи, буде виходити, що просто дві собаки між собою міняються. От і все, в принципі, тренування. Жміть на лайк, підписуйтесь. По посиланню під відео на сайті www.workoutadama.com є програми тренувань своєю вагою тіла, тому переходьте на сайт, обирайте собі по своєму рівню ту програму тренування, яка вам підійде, починаючи з нульового рівня і до професіоналів. Всі деталі на сайті, а взагалі тренуйтеся, розвивайтеся, ставайте кращими і любіть себе, не забувайте про своє тіло. Це дуже важливо. Всім пока!